Бак бензиновий, сюди заливається паливо. Ось там для олії є ємність і ключ зажигання. Та? Акумулятор, який дає просто імпульс, коли немає електрики.
Так працює генератор, який живить будинок Олени при відключеннях електрики.
Ти заправляєш його бензином, а він видає тобі заплановану виробником потужність. Ну, в даному випадку у нас п'ять кіловат. двадцятилітровий бак і двадцять літрів десь на двадцять чотири-двадцять шість годин вистачає.
Генератор, каже Олена, розташували у гаражі. По-перше, тому що він гучно гудить під час роботи. По-друге, вихлопні гази шкідливі для здоров'я.
По-перше, коли ти його заправляєш, да? Ну, тобто це запах бензину. По-друге, коли він працює, це вихлопні гази, тобто це С О два. Та можна просто вчадити до смерті. Просто зробили дірку в стіні, ну, в даному випадку він у нас стоїть в гаражі, і вивели туди вихлопну трубу.
За технікою безпеки генератор має розташовуватися на відстані шести метрів від будинку. Якщо ж нехтувати правилами, можна отруїтися випарами.
двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року в місті Новомосковськ при експлуатації генератора в квартирі чотири особи отримали отруєння чадним газом, які були госпіталізовані до міської центральної лікарні міста Новомосковськ з, із станом середньої тяжкості.
Така ж ситуація із буржуйками. Квартири не оснащені спеціальною вентиляційною системою, тож є ймовірність отруїтися чадним газом.
Електрообігрівачі не можна ставити біля штор, біля меблів, відстань, яка повинна становити не менше двадцять п'ять сантиметрів. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та інших горючих матеріалів.
Протягом цього року на Дніпропетровщині виникло сто сімдесят вісім пожеж через неправильне використання пічок. Вісім разів спалахнули електрообігрівачі. У вогні загинуло сімнадцять людей. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.